Раз до справы, Погнали. Так. Шоу, начинайте. Так! Граната! Сестра Бенита Вальпасо. Что она тут делает? Копая. під вас. Вот это да. Ищет агентов управления борьбы с наркотиками под прикрытием. Вас найдут. Снайпер! И уничтожат. И все ваши семьи. Мені був найкращим з нас. Посмертні виплати. Це просто лайно. А готівка, яку ви конфіскуєте, його тато загинув за ці гроші. Управління нічого сім'ї не винне. Усе ну, так працює. Якщо загинеш, мені збирати пожертви. Хочеш пограбувати наркокартель? Ні, наркопритон, який належить картелю. Я буду водієм тачки, і в нас буде найкраще спорядження управління боротьби з наркотиками. Просто щоб ви знали, я з вами. Так, Відсмокши, сучка. Бінго. Далі грабуємо кур'єрів з грошима Карбари. Картель грабують уже вдруге. Це ніяка не випадковість. Може, конкуренти? О, боже, це було просто топ! А якщо не ми їх зловить картель, вони не пробачають. Вони вас повбивають. Ми впаримо. Зараз! вас. З'ясуйте, хто це і демонстративно покарайте. Я знаю, що коїться. Тікай! Інсайдери. Оце ми гонимо. Я ледь не встяк. У кінотеатрах з 4 грудня.